Поповісти.
Який був наклад цього альманаху?
А альманаху наклад був двісті примірників. Я ж кажу, це обмежений наклад, розрахований саме на спеціалістів. Це не книжка не для продажу такого широкого. Хоча, звісно, він зараз в Глобі в Парижі є. Бо ми його брали на виставку, і така була наше бажання, і, да, і щоб в книгарнях, і в польській книгарні, і в Глобі залишити, ну там невелика кількість, але для французів, хто захоче, зможуть е, прочитати.
Польські теж залишали.
Тут, до речі, от слайд е, блимав е, в, якраз на цій, е, на салон ду Лівр, там якраз е, відбулася ще презентація першого е, самовчителя. Фран... Правильно ж?
Так, так.
Так, це першого самовчителя для французів української мови.
Я можу сказати щось.
Так, ну скажи.
Дай, <laughs> ну скажи, ж можеш. От ні, щоб сісти тут, то так носи до неї.
Це є така методика, вона відома в світі, але для мене вона була досі невідома, асіміль називається. І це вивчення е, рідкісних мов, так скажемо. І щороку це видавництво випускає кілька е, самовчителів саме таких мов, які не є поширеними. І цього року, ну, так співпало. Це знов таки містичне <laughs> співпадіння, що, що так, що випустили самовчитель португальської мови і української мови.
Ми не знали просто.
І от щодо португальської мови була дуже цікава там у нас зустріч, до нас в нашому залі переговорів підійшов американський письменник, який досліджував творчість бразилійської письменниці українського походження Кларіси Ліспектор.
Ліспектор.
От. І вона є дуже відомою, знаменитою бразильською письменницею. Вийшло, ну, вона померла в сімдесят сьомому році, але досі на бразильському стенді асортимент її книжок, десь сім-вісім книжок представлений. А цей дослідник американський, він досліджував її творчість, досліджував її біографію, написав біографію. Ця біографія вже перекладена португальською мовою і перекладена була в цьому році французькою мовою. Є таке видавництво Éditions La Femme.
Р М С.
І, ну, власне, оця книга, біографія бразильської письменниці українського походження, є топовою на стенді французького цього видавництва.
В центральному місці.
Тобто це таке якесь співпадіння абсолютно нереальне. Вона сама родом з походженням з села Чечельник під Уманню, і оцей дослідник Бенджамін Мозер, він кілька місяців провів в околицях Умані, шукав якісь сліди її родини.
Думаю.
І він дуже був розчарований тим, що ніхто не знає про те, що там така знаменита людина народилася. Тільки от не зрозуміло, чи вона народилася в Україні, чи це її батьки народилися.
Її вивезли немовлям, фактично.
Вона
А от.
Її вивезли, вона ще була маленькою дитиною.
Так, так. І оце от дуже така теж цікава.
Але потім була ще Положій в Бразилії.
Ну от, бачите.
Ну, це те, що ми знаємо, ви знаєте більше.
Так, але, але для нас це була несподіванка, було дуже цікаво. Ми там просто розвісили вуха і слухали. Там, ну, хороша така, ну, товстена ця біографія, солідна.
Добре видана солідна.
Видання дуже добре видано, з фотографіями, так що це було дуже цікаво.
Хто ще щось скаже? Значить, е, я хочу сказати, що тут, е, на жаль, не всі письменники змогли е, приїхати на цю зустріч. Тобто Євген Положій не зміг, у нього там сімейні обставини.
Гаврилів уїхав в Відень.
Я думаю, що у нього добре вони закінчаться. Там, значить, а, <laughs> так, у Тимофій Гаврилів поїхав в Відень, а е, Ірися Ликович, вона поїхала зараз додому. Теж, те, теж в Відень. От. Так що це ті, хто тут з нами не зміг бути. Взагалі, чесно вам скажу, я як таку функцію виконував фактично керівника цієї делегації, мені просто суперово. Да.
Тато, ти наш тато.
Та, просто суперово було приємно. От, нас, наскільки класні у нас письменники. Вони не тільки добре пишуть, <laughs> вони ще дуже хороші, чемні, класні люди. І е, за кордоном, от що я вам скажу, е, дуже такий величезний плюс, це знання іноземних мов. От коли е, ця молода людина, Антон сидів і вів презентацію, потім спілкувався французькою мовою, коли його французи сприймали як абсолютно як свого, от, це, ну, знаєте, це збоку, це виглядає просто кайфово, коли от ти знаєш цю людину і е, вона представляє фактично, ну, твою країну. Бо ми реально там представляли так, ми представляли е, е, свою країну, а письменники представляли нашу літературу. Що хочу всім письменникам порадити, ну і всім іншим, вчіть мову. І чим більше, е, тим краще.
У мене є питання, чи відчували ви, що є ес бе у в Україні, чи спецслужби цікавилися вами?
Ну це хіба що Роман Сощенко, <laughs> що він був постійний. Ну, я жартую, звичайно.
Так. Ну,
Ми дізнаємося
це погана була б робота ес бе у, якби ми його відчували.
Ми їх бачили.
Якби ми відчували.
Так, була погана робота посольства.
Ні, очевидно, ес бе у робота була добра, бо ми їх не відчували.
Да, добре. Ми ж не бачили.
Не нарікайте, бо іншого разу буде добре.
Ми і так параноїки, не треба.
Так. Ну, я просто ще одну річ хотів. Тут Марія Васильівна цитувала вже лист, який Асоціація видавців писала, Олександр Васильович відправляв в адміністрацію президента. І паралельно ми відправляли від наших громадських організацій ще, від благодійного фонду Фундація видавництва «Кальварія» і від книжкового простору.
Нам відповідали.
То у нас, видно, все ж таки в адміністрації вважали, що у нас більше громадські організації, ніж асоціація. Тому нам відповіли. Я зараз дам Анеті мікрофон. А, у тебе є мікрофон.
У мене є мікрофон.
Да. Розкажи, що нам відповіли.
Да.
Микола, я за шістнадцять років у них уже як болячка. Ви на очках і роботи.
А ми нова болячка, да?
Що ж вам сказали?
Ну, по приїзді я отримала на поштово, офіційно, все нормально, лист, значить, підписаний Ганною Герман.
А, все, казав.
Зараз?
Так,
Після
Да,
так, вже після
приїзду?
да, зараз по при...
приїзду.
після приїзду.
Мікрофон вимкнув.
Я вімкнула.
Ні, не вимкнув.
Значить, е, що е, наше звернення розглянуто компетентними відділами і передано в е, Кабінет міністрів для того, щоб е, його розглянули і повідомили. Будемо чекати, поки нас повідомлять. Нічого, ми туди напишемо. А ми просили дуже просто, просто сприяння. Ну, і інформували їх. Ну, да.
Тобто, щоб було зрозуміло, наша позиція, ну, як всіх от громадських організацій, не державних структур і, знову ж таки, і не бізнесових структур, дуже проста. Від держави нам потрібно дуже мало. Якби держава просто забезпечувала хоча б стенд. Тобто, якби держава проплачувала стенд, причому, наприклад, якщо у Франкфурті там є стандартні стенди, то чим мені от особисто сподобалася позиція французького цього парижського салону, у них в каталозі можна замовити нестандартний стенд відразу. Тобто можна замовити щось таке от красиве, унікальне, з шармом зроблене. А от мені особисто більшість французьких стендів нагадувала взагалі парфюмерні бутіки. Тобто там настільки все це вишукано зроблено, що просто ходиш і дивуєшся, ну, а що це що, книжки? А воно так все виставлено про, просто суперово.
Ні, там ще вино є.
І якщо ще сказати про участь, от мою особисту, на мій погляд, е, значить, був стенд Грузії, маленький, але красивий. Був стенд Казахстану, маленький, але красивий. Був шикарний стенд, величезний стенд Вірменії, як не дивно.
Ми не бачили.
Але я це розумію, там є величезна діаспора.
Це, мабуть, діаспора там Вірменії?
Тобто там, я не знаю, може діаспора це...
Білорусь була?
Ні, Казахстану ні.
Білорусі, <laughs> ні, Білорусі не було.
Я в Казахстані не бачила.
От. Я хотів би просто посперечатися з Женєю Кононенко стосовно, ми писали, рос...
Вірменія велика, бо я знаю, що там діаспора є дуже, ну.
ну, це про письменників, ми писали російською мовою.
Ви писали російською мовою в стіл, це я можу сказати вам гарантовано. Значить, бо було два стенди Росії, один стенд Москви, кафе, кафе де Моску, величезний, красивий, видно, що авторська робота стенд, і був стенд суто Росії. От. То письменники там були е, ніякі не українські, мається на увазі російськомовні, або там казах, казахські, або білоруські. Там були суто російські, московські письменники, інших там просто не, не може бути. Ця політика на сьогоднішній день, вона, по-моєму, вже стала прозорою. Це вже видно, навіть якщо подивитися на каталоги того, що зараз там видається. Тобто, ну, якщо, наприклад, ну це моя особиста думка, я не знаю, може вона неправильна. Якщо подивитися на політику Франції, то або, або німецькомовних країн, або франкомовних країн, там не, не та імперська політика, яка є в Росії стосовно російської мови. Це суто російська імперська політика. Вона, е, е, вона е, е, за собою ставить тільки одне – експансія, експансія, експансія. Все. Подивіться, німецькомовні країни випускають спільний каталог. Там Швейцарія з їх німецькомовними кантонами, малюсінька частка географічна або людська, Німеччина величезна держава, і Австрія, така от теж не дуже велика країна, представлені абсолютно однаково. Там немає е, якихось, е, так мовити, привілеїв для величезної Німеччини. Е, тут е, у нас цього, як на мене, наприклад, порів... взяти, я не хочу казати, що там Україна якась, ми просто можемо порівняти Білорусь і Росію. В Білорусі, де фактично білоруська мова зараз на, на маргінесах, є основна російська мова. Я просто чому це знаю, бо завдяки різним семінарам доводиться зустрічатися з тими ж білоруськими видавцями, з білоруськими колегами. Ми знаємо, як там цей процес відбувається. Тобто в Білорусі білоруськомовне видання живуть фактично тільки ті, які видають якісь там офіційні, ну, офіційні документи. Ну, на цьому все, фактично все і закінчується. Письменники, хтось щось скаже? Чи може є питання вже назріли?
Слушать интересно, побольше
А.
Мурку давай.
Побольше рассказывать, это ж так вдыхаешь все это.
А я б хотіла, щоб ми потішилися ще за одну групу е, українських письменників, які цими ж днями, е, в той самий час, в той самий час, коли ми в Парижі, вони були у Ляйпцигу, і все почалося дуже красиво, о третій годині ранку в аеропорту Бориспіль, е, сонна Оксана Забужко і ми сонні, е, значить, падаємо один одному в обійми, летимо до Франкфурта одним літаком.
Шляхтуємо ту Люфтганзу, яка не хоче українською повідомляти, що ми вже в Франкфурт сідаємо. Оксана дає е, команду кому? Здається, Ларисі, Ларисі Денисенко, щоб вона про це написала.
Ой, да мені, господи. Писав.
Ми гарно розцілувалися, обнялися у аеропорту у Франкфурті, сказали, ти ж там дивися, бери їх за барки. Вона мені сказала, ви ж там блюдіть честь у Парижі. І все було файно. І тепер, коли я читаю, що в них там був успіх великий, там був Андрій Курков, Оксана була Забужко, Юрко Андрухович, Юрко
Наталка Сняданко.
Жадан.
Іздрик,
Жадан.
Наталка
Наталка
Сніданком.
Сняданко, Юрко Прохасько,
Сняданко, значить, Жадан.
Андрій Любко.
Це експансія.
Андрій Любка,
От Бризкін Володя, от тут же ж як видавець він був у Мар'яна Савка.
Мар'яна Савка. Там багато людей.
Це, це причудово. Я так зрозуміла, що одночасно в двох напрямках те, що виконує Міністерство закордонних справ, оце зробили українські письменники, чи намагаються робити, бо нам дуже часто доводилося відповідати, відмивати, відмилювати і макіяжити Україну, бо все-таки ти розумієш, туди приїжджаєш, шлях би його трафив, ти таки, ну не хочеш уже таки геть е, топтати. Тут ми їм скажемо все, що треба, ну там якось так, якось і не хочеться, знаєте, казати.
Ми ж це Україна.
І ми замість е, дипломатів, чому це я маю відповідати е, е, за того нашого українського Валуєва від освіти? Ну до холєри не питали про політику, а питають про освіту. Вже ті букви у вас знищили чи ні, скасували чи ні. А ми маємо пояснювати, та ні, та ж та й ніколи їм цього не вдасться, і ніколи вони цього не зроблять, і те вони не зроблять, і те, бо не дамо. І, і це може, тому це є погана місія письменника, пояснювати, якісь давати коментарі політичні, коментувати політичну ситуацію, коментувати ще холєра ясна. Краще б ми дискусії вели ем, літературні, мистецькі, сперечалися, це добрий сюжет, недобрий, мова універсальна, чи, чи така, що як і, і перекласти, чи, і, і так далі, і так далі. А ми змушені великою мірою, вже навіть ми це відчули, що потребують ті люди от знання про нашу позицію, про е, громадянську, суспільну, про письменницьку. Тобто е, ти так от береш себе якось, акумулюєшся і думаєш, ну так я думав, ще про книжку буду говорити, а я змушений. От тому ми кажемо, що е, амбасадорські ці функції мають виконувати ті, хто їх зобов'язаний виконувати, а ми маємо е, перфектно казати про і, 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 і демонструвати, що нормальні ми і, і, і вміємо, і, і рівень той, який треба, і може ще кому треба і доскочити, але просто про це до нас. Але ніхто того ще не знає. Але будуть знати.
Ви були представ... Ви були народними дипломатами.
Дипломатами. Дуже суттєво.
Народними.
І коли пані Тетяна, так, пані Тетяна у, у, о, книгарні «Глоб» прийшов, е, значить, прийшла жінка і каже, я приїхала з Києва, ось вона сидить, вона, її французький товариш для неї спеціально вибирав програму перебування в Парижі, і він дізнався, що буде група українських письменників у французькій книгарні «Глоб», і вони прийшли на цю зустріч. Він француз, ну там був не один француз, там переклад, переклад ішов нормально, всі були задоволені. Але як це було приємно почути, щоб для того, щоб дізнатися про українського письменника, українську літературу, я прилетіла до Парижа. І в тому теж щось є, от щось теж є, правда?
Це не випадково.
І ось сьогодні пані Тетяна тут я впізнала її.
Це не випадково.
Тому цимус.
Це?
Тут уже, якщо від амбасадора, то і взагалі співробітника амбасади, то хочу перейти в питання політики, бо там же ж були вибори. Вірніше, зараз вибори, зараз там будуть вибори. І ця от агітація і пропаганда, вона там також є. Ну, оскільки я, наприклад, французькою не володію, то у нас, я хочу спитати, що там, як там взагалі вибори проходять, а? Ну, скажи, оце, ні, ну просто для, знову ж таки, як рефлексія
Господи.
Якщо він там чув їх.
письменників на те, що там відбувається.
Ну, я хочу не так про вибори сказати, як про медіа, тому що ми в цьому... А, мікрофон працює. А, в готельчику біля стійки цього портьє денного такого, оце який був злий і такий макабричний. Там працював постійно телевізор, і ми, чекаючи, поки нас поки поселять, чи ключ перемагнітять і так далі, ми мали змогу бачити трансляцію на телебаченні, і там зараз дійсно час дебатів. Дебати там у них відбуваються дуже жваво, дуже так пристрасно, з аргументацією. Обговорюються там такі теми гострі, досить спекулятивні теми, як для Франції. Тобто в Україні, наприклад, там дуже гостре питання мови, у Франції вони дуже гостро і небезпечно обговорюють питання міграції, питання співіснування культур. Вони не бояться дуже жорстких аргументів, однак це все одно виглядає коректно і видно, що учасники цих дебатів, вони не читаються з аркуша, вони не читаються з підказчика, тому що це виважено, це цікаво, це захоплює аудиторію. Однак, разом із тим, в той самий час, в прайм-тайм, по цьому самому каналу ми побачили, як в студії іде дискусія, в якій одним з фігурантів був якийсь функціонер, я не пам'ятаю посаду, видавництва «Галімар». Тобто в той час, в прайм-тайм, медіа, канал знаходить час для розмови на книжкову тему. Те саме, що я хотів би зауважити на е, салоні, на Салон du Livre, поза тим, що там були різні стенди, там був досить великий стенд французького телебачення, яке засвідчувало, що вони дбають про книжкову культуру, вони розуміють її значення. Там був великий стенд французького радіо, причому буквально на стенді було такий імпровізований дискусійний майданчик влаштовано, і можна було, проходячи повз, подивитися, як там точиться якась дискусія, яка одразу йде в ефір, тому що студія там була така поруч замкнена, звукоізольована, і все чудово, йшла трансляція в ефір. Відповідно, у Франції всі ці речі відбуваються так само палко, ці всі обговорення політичних дебатів, політи... перспективи перед виборами, однак поза тим вони не забувають при цьому, що для ЗМІ, для медіа важливим є не лише рейтинговість, не лише певний там комерційний зиск, а й певні функції, які, певні інформаційні приводи, які не можна ігнорувати лише через те, що, скажімо так, вони не дадуть потрібних рейтингів, не дадуть потрібного часу для рекламодавців.